На міжнародному форумі технологій та інновацій у сфері офтальмології презентували українські розробки для лікування і реабілітації людей з порушенням зору. Вони полегшують процес, роблять його цікавішим, а результат більш помітним. Таких українських рішень бракує, каже ветеран російсько-української війни Владислав Єщенко. Люди з порушенням зору часто вимушені використовувати закордонні продукти для лікування, реабілітації і полегшення побуту. За неофіційними даними від офтальмологів, за час повномасштабного вторгнення понад сорок тисяч українців, військових та цивільних, повністю або частково втратили зір внаслідок війни. Фахівці зазначають, що реабілітація людей з порушенням зору – це комплексне питання від технологічних рішень до освіти, культури, поведінки і спілкування.
Безбар'єрність і доступність, вона всюди. В сфері освіти, щоб отримати освіту людині з втратою зору, це великі кроки. В сфері медицини, щоб отримати медичне забезпечення, щоб отримати будь-яку кваліфіковану допомогу, для людини це виклик. В сфері комунікації з суспільством, використання громадського транспорту і навіть просто існування вдома для самообслуговування. Є багато сьогодні гаджетів, усі вони здебільшого або мають звуковий супровід, або штучний інтелект. Масштабувати, робити це українською мовою, робити аналоги українські тих гаджетів, які вже є у наших партнерів за кордоном.
Ми адаптуємо іноземні технології, які дозволяють людям, які мають порушення зору або втрату зору, бачити оточуючий світ, коли є звукове супроводження, тобто використовується комп'ютерний зір, він зчитує предмети, які знаходяться поруч, і голосом проговорює українською мовою, що це таке, скільки метрів знаходиться. Це допомагає людям краще орієнтуватися в просторі. Ми також фокусуємося на дитячому напрямку, діти, які мають амбліопію, косоокість. У нас є геймінговий напрямок, який дозволяє за допомогою певних вправ у вигляді ігор терапевтувати ці стани. Це дуже гарно працює зараз в Україні і в світі також.